Інформуємо дуже гарними новинами. Збройні сили України потужно відбили штурм росіян. Окупанти такого не очікували. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Російські війська вдалися до атаки на Сіверському напрямку на Донеччині, втім українські прикордонники дали дуже потужну відсіч. Росіяни були в шоці. Вони такого точно не очікували. Є інформація, що учора ворог з артилерії та мінометів обстрілював опорні пункти прикордонників України на Сіверському напрямку. А після сутінок ворожа розвідка спробувала непомітно подолати український рубіж оборони. Але українські воїни виявили окупантів. Зав'язався потужний бій, після чого розвідники були успішно ліквідовані, йдеться в повідомленні. Ті, хто вижив, здалися в полон та просили пощади. Крім того, вночі противник спробував розвідку боєм в бік позицій українських бійців, але успіху не мав і відступив. З інформацією командування, ситуація на фронті станом на 4 лютого така: на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без змін. На Куп'янському ворог здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії. На Лиманському було обстріляно Терни і Торське Донецької області та Макіївка. На Бахмутському вогневого ураження зазнали Спірне, Веселе, Білогорівка, Роздолівка, Парасковіївка, Бахмут. На Авдіївському під ворожий вогонь потрапили Тоненьке, Водяне, Новомихайлівка, Георгіївка та Мар'їнка. На Новопавлівському танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали Пречистівка, Велика Новосілка, Нескучне, Богоявленка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському постраждали райони 24 населених пунктів, зокрема Новопіль і Времівка на Донеччині. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!